Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
За даними Політико, нова велика допомога Києву має показати рішучість Європейського Союзу продовжувати підтримувати Київ, а також стати аргументом для включення країн Євросоюзу до переговорів щодо закінчення війни. Ну і, до речі, до цього процесу хоче бути залучений і Китай, я нагадаю, тому що останнім часом він хоч і бачить наростання імпульсу до діалогу та мирних переговорів для завершення війни в Україні і підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру. Але, знову ж таки, за словами Китаю, від самого початку кризи, та так називають війну в Україні, я нагадаю, в Китаї, Пекін виступає за переговори, політичне врегулювання на основі чотирьох принципів, тобто повага до суверенітету. Ну, мені здається, війна – це вже не повага до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн. Я нагадаю про те, що Україна окупована з 2014 року. Знову ж таки, був період, коли Дональд Трамп був при владі в Сполучених Штатах, і він, дайте подумати, нічого не зробив для того, щоб Україна була цільною і неподільною в своїх територіальних межах, тому що Трамп дуже любить спекулювати на тему того, що війна би не почалася, якби війна почалася. І коли Дональд Трамп був минулого разу при владі, то він нічого для цього не зробив, щоб вона завершилася. Хіба що, знову ж таки, конфлікт був заморожений, але, ну, якби там, знову таки, Штати не відігравали якусь роль у тому. А також дотримання цілей і принципів статуту ООН, використання мирних методів для вирішення розбіжностей і врахування законних безпекових занепокоєнь кожної зі сторін. Останнє, як ви розумієте, наратив російської пропаганди про нібито загрози для якоїсь там російської цілісності, якими Кремль зазвичай виправдовує свої вторгнення в Україну.
Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру в Україні, і продовжуватиме співпрацювати з іншими країнами, особливо з країнами глобального півдня, щоби почути більше об'єктивних, збалансованих і раціональних думок для досягнення консенсусу в питанні припинення конфлікту та прокладання шляху до миру.
Так ми теж, власне, не проти гарантувати Путіну безпеку. Ми навіть обома руками за. Ми навіть для цього готові запросити військовий контингент, який стане якраз між Росією і Україною. Правда, скоріш за все, він таки буде знаходитися на території України, тому що навряд чи з усіх окупованих територій Росія піде. Тому ми кажемо, ми готові запросити військовий контингент, поставити його отут на лінії фронту і гарантувати вам безпеку, що ми більше на вас ніколи не нападемо. І навіть Британія каже про те, що ну, навіть не 100-150 тисяч, про які ми говоримо, військового контингента, а кажуть, якщо декілька десятків миротворців в Україні поставити, то, в принципі, цього буде достатньо для того, щоб дотримуватися безпеки з обох сторін. Джерела видання «Політіко» в оборонній сфері Великобританії кажуть, що миротворчу роль в Україні може зіграти порівняно невелика кількість контингенту, у кілька десятків, наприклад, військових, або ж навіть менше. Ну і також The Guardian розповідають про альтернативний варіант, який взагалі передбачає відсутність західних військ в Україні і зосередження на подальшій розвідці. Британія, я нагадаю, однією з перших також заявила, що готова потенційно до розміщення своїх сил в Україні. Одна з перших, тому що Еммануель Макрон озвучив це на загал першим. Ну і, звісно, готова до забезпечення контролю припинення вогню. Але дивіться, з однієї сторони Росія каже про те, що вона хоче, щоб їй гарантували безпеку, а з іншої сторони Лавров каже про те, що він, власне, не готовий до того, щоб в Україні був якийсь військовий контингент. От і все.
Розширення НАТО, поглинання України Північноатлантичним альянсом – це пряма загроза нашому суверенітету. І тому пояснили ми сьогодні, поява військ, збройних сил із тих самих країн НАТО, але під чужим прапором, під прапором Євросоюзу або національними прапорами, нічого в цьому плані не змінює, це нам, звісно ж, неприйнятно.
Ну, тобто, знову таки виходить, дивіться, з однієї сторони Росія дуже хоче, щоб їй хтось гарантував безпеку, з іншої сторони, коли ми кажемо, давайте ми покличемо військовий контингент з країн Європи, з країн НАТО, які будуть гарантувати вам безпеку, що ми більше не будемо на вас нападати, просто нам з 2014 року набридло вже на вас нападати, ми більше не хочемо, давайте ми позвемо військовий контингент, щоб вони контролювали режим припинення вогню. Лавров каже, ні-ні-ні, ні, ні, нам таке не подобається, нам це не нравиться. Ми ж, каже, чого прийшли в Україну? Щоб Україна не вступила в НАТО. Відповідно, військовий контингент країн НАТО нам тут абсолютно не потрібен. Бо якщо вони будуть тут, і якщо вони попадуть під обстріл, то, відповідно, це буде напад на одну із країн НАТО. Якщо це буде напад на одну з країн НАТО, це буде п'ята стаття. Значить, будуть задіяні не тільки у вигляді миротворців, а ще й у вигляді військового контингенту, який може дати відсіч Росії. Ну, а це Лаврову дуже не подобається, ну, як і всій Росії, як ви розумієте.